Місячник боротьби з туберкульозом він триває з лютого по березень, трошки ще початок квітня, і приурочений він до двадцять четвертого березня, це Всесвітнього і Всеукраїнського дня боротьби з туберкульозом. Яка мета місячника боротьби з туберкульозом? Для того, щоб привернути увагу населення, влади, спільноти всієї до проблем туберкульозу. Тому що на сьогоднішній день проблема туберкульозу – це є велика соціально-економічна проблема, і вона залежить від дуже багатьох факторів – політичних, соціальних, економічних, а також і медичних чинників. Але від медицини і вирішення медичних завдань залежить лише десять-п'ятнадцять відсотків у боротьбі із туберкульозом. Тому силами самої медицини подолати туберкульоз неможливо. На сьогоднішній день ми маємо оті наслідки соціально-економічних проблем, які виливаються у проблему туберкульозу. І на сьогоднішній день в цілому в Україні, в нашій області, зокрема, ситуація з туберкульозом є напруженою. Якщо подивитися про окремі показники захворювання на туберкульоз, то за останній рік в Україні є певні позитивні зрушення, а саме зниження кількості хворих на туберкульоз на вперше виявлений. Поряд з цим ця проблема не може бути знижена, її актуальність, тому що на цьому фоні, на фоні зниження кількості хворих, у нас збільшується кількість випадків з хіміорезистентним туберкульозом, тобто випадків, коли паличка стійка до протитуберкульозних препаратів. Тому вважаємо цю ситуацію напруженою, і якщо оцінювати ситуацію в нашій області, зокрема, за останні кілька років у нас є певні коливання показника захворюваності. Є невелике зниження, збільшення. Якщо брати конкретно за період дві тисячі п'ятнадцятого року, то в нас захворюваність трошки збільшилася на два відсотки, складає п'ятдесят дев'ять і п'ять випадків на сто тисяч населення. Але ця е, ситуація інтерпретується як стабільною, оскільки приріст показника не сягає п'ятивідсоткового бар'єра, складає лише два і два відсотки. Що стосується захворюваності на туберкульоз серед дітей, в нашій області маємо ну, неоднозначну ситуацію. Перше, це показник в області набагато нижчий за середній показник в Україні, і це є дещо втішним, тому що в нашій області показник за минулий рік становив чотири, п'ять і сім на сто тисяч дитячого населення. Якщо брати показник в Україні, це вісім і шість на сто тисяч дитячого населення. Поряд з цим, у минулому році у нас майже на двадцять вісім відсотків збільшилася, да, захворюваність на туберкульоз серед дітей. Маємо певні позитивні тенденції в тому плані, що проводяться медичними працівниками заходи по виявленню та лікуванню туберкульозу.
За минулий рік всі випадки, які були зареєстровані, вони розпочали лікування, і це нам дало змогу, ефективність лікувальних заходів дало змогу нам знизити показник смертності. І за останні роки у нас прослідковується така позитивна тенденція. Тому в цілому епідситуацію в області розцінюємо як такою стабільною. В країні в цілому і в області, зокрема, існує загальнодержавна і обласна програма протидії захворювань на туберкульоз. Пріоритетом загальнодержавної програми є забезпечення протитуберкульозними препаратами. Але в минулому році через зриви закупівель Міністерством охорони здоров'я поставок протитуберкульозних препаратів до нашої області централізовано не було. Але ми змогли пролікувати всіх пацієнтів за рахунок залишків протитуберкульозних препаратів, а також ліків, які були перерозподілені з інших областей. Що стосується лікування хіміорезистентного туберкульозу, то тут забезпеченість препаратами є повною за рахунок програми Глобального фонду. Тобто за кошти Глобального фонду для нашої області в минулому році отримано протитуберкульозних препаратів другого ряду на тринадцять мільйонів гривень. І це дало змогу повністю забезпечити пацієнтів на хіміорезистентний туберкульоз. Обласна програма у минулому році профінансована на чотири мільйони і переважно це заходи профілактичного характеру, закуповуються витратні матеріали, медикаменти, які направлені на профілактику туберкульозу, зокрема на виявлення методом флюорографії, туберкулінодіагностики, засоби захисту, дезінфікуючі засоби для туберкульозних осередків.